Ой. Очень красиво! Вау! Як гарно!
Ну як?
Як гарно! Дуже гарно. Ти реально загоріла, от зараз дуже видно.
Так, тільки мені треба на ноги от ці штучки. Я Маші їх давала <laughs> поносити,
Офігенно гарна сукня.
а я взяла їх якраз під цю сукню. Ми йдемо вечеряти, відмічати екватор нашого відпочинку. Сьогодні рівно половина.
Да.
От. Підходить сюди, да?
Очень.
Маша каже, давай гарно вдягнемось. Кажу, давай, у мене якраз є. Я сподіваюся, що я не змерзну. Ну, сьогодні тепло, я думаю, що і ввечері буде тепло.
Та нам недалеко йти.
Ми нарешті йдемо їсти. <laughs> Я вже не хочу їсти.
Ура!
У мене вже, знаєш, пройшов оцей момент.
Настільки голодна, що вже не хочу.
Ні, у мене вже пройшло. І то кава з вершками ми попили.
Я не випила, блін.
Ти не випила чай? І я Маша зробила чай з вершками, собі каву з вершками. І я сиділа на балконі, пила каву з вершками, насолоджувалась. Там такий закат красивий зараз, на морі штиль. Ми зараз поїмо, повечеряємо в ресторанчику. Теж там має бути море видно. І потім хочемо ще піти на берег. Вже буде темно, я думаю. І повтикати там на березі. А може ми там знайдемо якийсь кальянчик на березі.
Я поки не поїм, думати не можу, к сожалению. І приймати рішення.
Вот. Значить, я
А огляд?
красива сьогодні, да, ось так. От. Там може переключи її.
Оп!
Вот.
Отака красунька, да-да-да.
Да.
Ой, там хтось з м'ячем зверху грається.
О, я не люблю м'ячі. А вони мене, да.
Ай. Ай, ну кака красота. Ай.
От мені навіть не потрібна накидочка, тому що вообще взагалі немає вітру.
Да.
Вчора нас здувало, ми ледь йшли отам.
Да, це правда.
А сьогодні так різко тепло стало.
О, нам от походу сюда? Нет, дальше. <laughs> Не сюда.
Да, точно. Ми не прийшли.
Нет, еще.
Вот.
Так, не вступайте, походу, говно.
Не вступаємо. До зустрічі в ресторані.
Надеюсь, уже мы дійдемо туди.
Дивись, скільки у них нагород.
Угу. Дуже багато класних відгуків. Ой, всі відгуки суперовські цього закладу.
Ні, то ви.
Вищі. А, це, мабуть, готельчик. Номери там.
Я.
Дивіться, який тут буде вид класний. Проходимо.
Але сонце вже сіло.
Ми зараз встигнемо все одно трошки побачити. О!
Ladies, <laughs> hello, ladies.
Hello!
Two of you. You like to eat? I think you came in the right place.
What? Oh, we came to the right place, yeah.
<laughs> I think so, yeah.
Yeah, we hope so.
Come in.
Вау!
Мені вже дуже нравится.
Супер!
От, тільки ми будемо на вулиці сидіти, виходить.
Ага. Хорошо, що я в накидочці.
Так, що це ми
Recommend to you. So, if you want something from the starters, my recommendation is the first three dishes over here.
Я нічого не розумію.
Kalitsounia, dolmadakia, special. The dolmadakia is one of my favorites.
Окей.
And then, Mama's food for main course. I can recommend you all of this.
Окей.
All of this, okay?
Everything.
Everything is not so many. It's not so many dishes, but all of those is a really mama's food, except the moussaka, who has been finished for tonight.
Okay. Okay. Okay.
We gave it the last one few minutes ago anyway, but I still have all the rest.
Okay.
Decision in the end is yours, okay?
Yeah.
Is yours. Take your time, look at the menu, and whatever you like, whatever you decide. Okay, ladies?
Thank you.
Thank you very, very much.
Відчуваю, зараз ми зробимо дуже класне замовлення, тому що він розказав все, що треба замовити, так?
Да, він сказав, що оце все чудово, і все нам, ну, не все замовити, а звідси можемо що завгодно вибирати, і це буде прекрасно.
Все це треба замовити. Угу.
І або тут якийсь із оцих перших двох він запропонував замовити на стартер, типу як разогрев, а потім що-то отсюда. А все інше сказав: смотрите, но точно советують оце і точно советують оце.
Угу.
Це
Добре.
пиріжки. Це з сиром, а це зі шпинатом і з сиром.
Я вже бачу, що ціни, в принципі, адекватні взагалі, да?
Да. Да. І це, я так розумію, пиріжки типу тих, які ми брали з тобою там вчора в маркеті з травами і сиром, то, що ти кушала.
А, ну і я не хочу пиріжки.
Але це в ресторані, мені кажется, тут може бути прям хорошо.
Something else starter? Kalitsounia.
Так, а це, значить, бурики. Томати з цукіні і м'ятою з сиром в духовці. Запомнила?
Угу. Це солодке. Томати з цукіні.
Це я не знаю, що, якщо чесно.
Ми зробили наше замовлення і нам вже принесли вино. І що ти хочеш сказати? Що у нас класний відпочинок, і що рівно половинку ми вже відпочили, і зараз починається найцікавіше, тому що <laughs> літо прийшло нарешті. Буде більше мора.
Трохи смачне вино у
Да. Зараз буде ще гарніше все. А у Маші закінчився інтернет.
А, це хтось фоткає.
Зараз купує собі. Нам принесли салат
Я в шокі.
і фета гриль. Ні. Як вона називається, штука ця? Страва, як називається оця, Маша? Бігом скажи.
Саганакі.
От, нам рекомендували спробувати, і ми спробуємо. І зараз нам ще ягня принесуть. За скільки ти купила інтернет?
За 550 гривень 40 гігабайт через lifecell.
Lifecell. 40 гігабайт, 550 гривень. Нормально можна жити.
Дуже хороша ціна.
А 250 гривень 20, да? Чи скільки? Чи 10?
250 гривень 15, а 550 гривень 40.
15. От так от. У тебе вже є інтернет?
Да.
Все. Будемо пробувати.
Я вже відключилась від тебе.
Знімай собі, як ми будемо куштувати. Так, в салаті тут є картопля. Це критський салат. Яйця. Чим відрізняється від грецького? Оце творог якийсь, творог не фета.
Сухарик.
А оце сухарик і такі ще перчики. Ну як, на смак?
Дуже смачно. Вони вміють робити салати не прісними. У них дуже хорошо це виходить.
Ну, тому що воно самі овочі дуже смачні, зелень смачна дуже, насичена така. Да.
А де ще ми з тобою? В Грузії, да? Що порції дуже великі.
Батумі, да.
Це сухарик?
Да. Холодна картопля. Боже, з оливковою олією картопля так смачно. В мундірках. А, ну тут ще яйця. В грецькому немає яєць. Цей салат як гарнір. Тут картопля, сухарики, яйця, творог. Повноцінна страва. Можна брати тільки його і все. На двох.
О, оці маленькі ми хотіли попробувати.
Ні, ці ще менше, ці звичайні. Бачили оливки такі манюсінькі-манюсінькі, як ізюм розміром.
Я не знаю, чи то через те, що ми такі голодні, чи дійсно аж настільки смачно.
Дивіться, яка подача.
Ну, подача, кстати, не заморачивались.
Да, як вдома. Домашній ресторанчик такий.
Давай я сразу дегустую.
Ягня з картопелькою. Давай.
Ого, воно аж розпадається. Чуєш музику?
<laughs> Саме так, да? Пам-пам. Та-та. Та-та. <laughs> Клас.
It's so good.
I know.
Oh my god.
<laughs> I know. Thank you, but I know, you know?
Oh my god.
And that's why I recommend it to you.
Thank you.
You're welcome. <laughs>
Ой, така музичка класична, класна.
Реально, це просто ми наче зараз в театрі.
Παρασκευή τους έχω κλείσει, το Δέλτα 2.
Боже. Вона оце, напевно, типу, готувалася 5 часов. На дуже низькій температурі.
Да.
Дуже довго.
Томлена. Класно посолена. Боже, картопля.
Да, як? Як?
Її поклали потім. Ну, в кінці.
Окремо запекли і потім поклали сюди.
Коли вже було готове, додали картоплю і запекли ще картоплю.
А.
Боже.
Сподіваюсь, ви їсте. Давай, Машунь.
Я вашу. А тут ніхто не розуміє, можна ми.
Не факт.
Ну, якщо що, нічого не прийшло, ні про кого не кажу. Я просто хочу. Я вимагаю, щоб в усіх ресторанах грала класична музика. Це вона така епічна класична музика. Це дуже створює вайб правильний тобі.
Головне, вона так тихенечко, тихенечко, вообще там десь на фоні. <laughs>
Card.
When you are ready to leave, when you finish and you leave in the bar, please.
Okay, thank you.
Thank you very much.
Нам ще принесли десерт. Комплімент.
Ой, а я зняла, як ми. Я не зняла на свій влог, як я пробувала м'ясо. Да?
Та знімала наче.
Да, я пробувала салат.
Знімала, я знімала.
Ти знімала, а я ні.
На твій телефон я знімала, як ти м'ясо пробувала.
Ні, я салат пробую, от тільки салат.
<laughs> Я поділюся з тобою.
Тільки салат. Боже, от я пухнаста.
<laughs> Так, давайте спробуємо, що це таке.
Надо мякнуть, получается.
Мекнуть, да. О, а що це?
Це не таке, що ми пили.
Ну, давай, наливай. Ми ще вино.
Це як будто лімончелло якесь. 44.
Це морозиво.
Вино по скільки?
44 євро. Ну, так я думала, 45 ми посчитали навскидку.
По 3,80.
Угу. 3,80 бокал вина.
Саганакі, салат. Да.
А, що там, салат 7,30. Да? А, нет, 7,30 це этот, сир той. Салат 10,80, а м'ясо 18,70. Ось так. І оце нам принесли десерт. Комплімент. Ой, пахне смачно.
Я не зняла, як я пробую м'ясо, але якщо мама соизволить, скинеть мені кадр, як вона зняла, як я пробую м'ясо. Бо воно було божественне. Божественне просто.
Давай спробуємо це.
І нам уже котрий раз приносять десерт.
Котрий раз.
Да.
Не в цей день, а взагалі кожен раз, коли ми замовляємо вечерю, нам приносять десерт.
Десерт. Ого.
Ого. Ну, це лікер такий міцний якийсь. Солоденьке, міцне, лимонне.
Ого.
Ой, смачне.
Игривое такое.
Смачне.
Що, надо рюмку бахнуть?
Так. І вином зап'ємо спать. На море вже сьогодні не йдемо.
Ну давай, як там? Ямос?
Ямас, ямас.
Яма.
Будьмо грецькою. За здоров'я. Вона мекнула все.
Помогите.
Дуже смачне. Дуже смачне. Таке б я пила.
Ой, морозиво дуже солодке.
Воно ще ж полити, чимось полити варенням.
Я без джема беру. Холодно.
До зубів зайшло.
Ой, ну прикольно вот это.
<laughs>
Джем з этого як.
Do you know what is this? Do you know what is this?
What is this? What's the name?
Is the gasoline.
Gasoline?
Yeah, you drink it and start to running.
<laughs> Okay, but what's the real name?
Is the raki with lime and syrup sugar.
Oh, with lime and
It's like same with the limoncello, if you know.
yes, I smelled like it's something like limoncello, but it's different taste.
But yeah,
Водка, лимон і цукор.
yeah. It's I think it's a little bit stronger and sweet both.
Yeah. Yes, but it's so good.
You like it?
Yes.
But you must to put your glass to short and clank for one time.
Yeah, I did that. <laughs> Thank you. Та воно з лимоном і з якимось цукром, але я не поняла, яким.
Маша таке цукровий сироп, він начебто сказав.
Щось таке, да.
Це ракійка їх, ракі.
Да. І сказав, що її треба пити отак от.
Ні, я так не хочу.
Кляк, і все.
Мені подобається отак.
Смакувати.
Угу.
Давай ще раз. І пій спать.
Спать. Та я щас. Ого!
Та так легше, чим ти оце не.
Доча. Так мені смачно, я не хочу так. І ще вино. Я не буду так пити.
Мені просто не дуже іменно смачно, але мені подобається ефект.
А мені подобається на смак дуже. Мені дуже подобається.
Ну, це краще, ніж те, що ми пробували без цього.
З соком.
Він каже, що це таке, типа, місцеве лімончелло.
Угу. Ну, добре.
Ну, так і є.
Так, а ну, яке вино тепер буде на смак після лімончелло? Як вода.
Як вода? Звісно, ти вже заряжена.
Смачно. Все дуже смачно.
Дуже.
Сьогодні супер класний у нас день. Ми були в басейні, засмагли, ми не обідали і дуже класно повечеряли.
Плавали. Не обідали.
Це вийшло так подвійна насолода, тому що ми були голодні.
Да.
Да, плавали, я сьогодні купалась перша.
Уявляєте? Це їй було дуже жарко.
Да.
Я просто прошу вас не делать так, як я, і не ігнорувати цілий місяць рекомендацію мами стосовно цієї штуки.
Мама знімає влог.
Потому що зараз на літо, пожалуйста, блядь, купіть собі пару цих пакетиків, ви поймете, ви дуже швидко поймете, про що я. Воно не залишає подразнення, воно не пече, нічого, вообще воно нічого не делає. Ти просто після душа на чисту шкіру, так чуть-чуть намазюкала, лягла спать. Вранці прокинулась, і все. І ти не воняєш. І навіть пітнієш менше. Мама зараз скине вам посилання, я вам його перешлю. І просто купіть. Даже якщо воно вам не підійде і не понравиться, 35 гривень — це недорого. Но я вам обещаю, девочки, ви охуеете.
Я Маші дала пакетик діазену, вона намазалася. 2 дня ходить, нюхає себе, каже, не може бути.
Реально.
Не може бути, як це працює. І це безпечно. Ще раз кажу, хто не дивився моє відео про діазен, я розробила розбір там дуже детальний, дуже по складу. І там все ок, там немає алюмінію, там немає ніяких добавок, які блокували потові залози. Ти все одно трошки пітнієш, не так сильно, і це логічно, там все природньо, правильно зроблено, але воно не воняє, бо бактерії не розмножуються в тих травах, якими вони нанесли собі під пахви. Отак от.
Я вам зараз таке розкажу і покажу. Фігнюшка отака.
Ти знайшла?
Так.
Презерватив, якщо що. Це дезік від поту. Пам'ятаєте, я показувала у влозі і казала, що він діє 15 діб. 15, бачите? 10 сьогодні я намазала з однієї штучки.
Я не знаю, девочки, но мама моя вообще дезиком перестала пользоваться. Я тоже оці 3 дня, з дня, як я намазала, я не мажусь. Хоча чуть-чуть, бо я щас підмазалась. Ну, не дивлячись на те, що ботокс є, і я все одно пітнію менше, але все одно на такій жарі трохи там щось і пробивається. Бо я не робила корекцію, я тільки один раз вколола. І я вообще забула про те, що треба дезик помнить про нього.
Опять сопля. Блін, що ж таке? Цей деозен якось делає так, що ці бактерії там не розвиваються і, соответственно, піт не воняє, він просто як вода, типу, виходить з тебе. Але мама каже, що вона наблюдає, що навіть і пітніти вона теж менше стала. Каже, от тут, що каже, зараз би у мене вже потекло прям з подмишку, то капельку я би вже чувствовала, яка тече в мене по бороді. Тут, говорить, капельки немає точно. Я понимаю, що тут би я вже, ну, типу, така, уже би хотілося промокнуть чем-то подмышками. Мама цими дезиками такими не любить користуватися, жорсткими. А так, зараз, каже, набагато менше поту.
Не воняє. Я не можу сказати, що я пітнію і не воняю, бо я і не пітнію, мені здається. Спойлер, він безпечний. Ніякого запаху з-під пах, малейшего, даже тонкої нотки немає. І я боялась того, що так буде, тому що, значить, це якась хімоза. Коли я купувала, там написано, це абсолютно натуральний засіб з трав китайських, японських, корейських. В общем, тут ніякої хімії немає. Це все прям мега органічно, натурально. Ну, 10 днів не пітніти, я не вірю. І я пішла в GPT-чат. Я сфоткала оцю штуку, скинула йому фотографію. Ось, бачите, ось так це виглядає. Пишу йому: проаналізуй склад і дію цього засобу. Мені треба його дія і чи він безпечний. Він повністю безпечний. Я не вірю.
<laughs> Ти досі знімаєш?
Угу. Хто ще не купив Деозен, <laughs> вже пішов замовляти. Я посилання не лишаю, бо це не реклама. Шукайте самі в інтернеті по назві. Він один пакетик коштує 35 гривень.
Кинь мені посилання, пожалуйста.
Та на Prom.ua там його куча. Я купила упаковку собі за 560, по-моєму, чи 600 гривень. Все, ми вже от в кроватки будемо лягати спатки. Завтра в 11 виїзд з цього номеру і переїзд в інше місце. До завтра.